Доброго раночку всім, і дорослим, і малим. Сьогодні ми поговоримо про щось дуже важливе і цікаве – про дружбу. Чи знаєте ви, що таке дружба? Дружба – це коли ти маєш друга, і ви завжди разом. А хто такий друг? Як звати вашого друга? Хто може бути другом? Чому ви його називаєте своїм другом? З другом можна бешкетувати і працювати, їсти морозиво, купатись у басейні і навіть малювати, ліпити. Сьогодні хочу запропонувати вам зліпити портрет свого найкращого друга. А ви знаєте, що таке портрет? Портрет – це зображення образу людини, її зовнішності. Спочатку розгляньте уважно свого друга. Якого кольору в нього волосся? Якого кольору очі? А яка зачіска? Уважно розгляньте обличчя. Ну що ж, спробуємо зробити портрет. Не будемо гаяти часу, отже, до роботи. А на початку, як завжди, розімнемо наші пальчики.
Дві долоньки сперечались, хто з них краще визначалась. Каже права, я гарніша, ліва твердить, я сильніша. Плачуть пальці, що робити, як долоньки помирити? Всі ми рівні, права, ліва, тільки в єдності ми сила.
Для роботи нам потрібен пластилін, дощечка, олівець, серветка витерти руки та картон білого кольору. Перед початком роботи раджу приготувати смужки або ковбаски з пластиліну того кольору, яким ви будете ліпити, викладати обличчя свого друга. Візьміть простий олівець та намалюйте ескіз обличчя, а потім викладайте смужки це обличчя по формі. Потім коротенькими смужками викладаємо волосся. Чередуємо смужки короткі та довгі, та виходить в нас така зачіска.
Дітки, ми з вами викладаємо портрет нашого друга. Вуха. Тепер очі. Якого вони кольору? В мене зеленого. Брови над очами. Трохи згинаємо смужку і виходить такий ніс. Залишилось прикласти ротик. Вигинаємо смужку і робимо посмішку. Ось такий хлопчик в нас вийшов. Так само спробуємо викласти дівчинку. Дивіться уважно і повторюйте рухи. Я гадаю, у вас все вийде, ви в мене такі молодці. Гадаю, що ви проявите свою фантазію і у вас вийдуть відмінні портрети. Ось такі портрети в мене вийшли. А які вийшли у вас? Пам'ятайте, малята, дружба – це найбільший скарб. Дерево міцне корінням, а людина – друзями. А ще дружба починається з посмішки. Будьте завжди привітними. Бажаю вам мати багато-багато друзів. А на сьогодні це все. Чекаю наступної зустрічі!